Привіт, друзі, з вами Каркар, і сьогодні ми граємо FC 24 або FIFA 24, і скажу вам так. Ситуація в моєму режимі кар'єри тренера за мого особистого тренера, в якому я вже проводжу багато сезонів в реалі, така. Зараз я знаходжуся зараз має бути на носу матчик Ліги Чемпіонів. І вже один матчик Ліги Чемпіонів я заграв. І скажу вам так, я попав у реальну групу смерті. Серйозно, пацани. Я попав у реальну групу смерті, і це не смішно, реально. Чому група смерті, ви скажете? А ось тому. Перший матчик я, звичайно, виграв. І виграв я його з навіть досить розгромним рахунком 5-1. Але, звичайно, перший гольчик забили то мені. Тобто я вже думав, what the hell is this? Я реально попав в групу смерті. І хоча я і виграв, але я реально попав в групу смерті. Через що? Група смерті — це тому, що Реал Мадрид, понятно, найкращий клуб світу, найкращий клуб є тут. І він в групі смерті. Другий клубчик. Мілан, один з найкращих клубів у світі, який виграв 7 ліг чемпіонів, який, я вважаю, мій один з любимий, типа і Інтер, і Мілан, типа два любимих моїх клубчика в Італії. Далі Аякс, пацани, ну ви знаєте, що за Аякс, що це за клуб такий Аякс. Це нідерландський клуб, понятне діло, він тепер був трошки спустився, але це один з найкращих клубів історії, виграв 4 Ліги Чемпіонів і насправді бере участь в Лізі Чемпіонів. Да, типа, ну от Аякс реально топовий клуб і таке. Далі наступний клуб. Це Мідтьюлланн, такий данський клуб. Я би не сказав, що він аж такий суперклуб, але також цей клуб, він також домінує на рівні з Копенгагеном в Суперлізі Данії, бо так називається Ліга Данії, Суперліга Данії. Також домінує і десь час від часу грає в Лізі Чемпіонів. Тобто я цей клуб теж можу вважати сильним. І реально, я вам скажу так, це група смерті, і якось з неї треба викарабкуватися, ні? І зараз у нас на носу матч Ліги Чемпіонів, матч, жорсткий матч, де ми будемо грати проти Мілану на Сан-Сіро в Мілані. Пацани, це буде жорсткий матчик. Ми до нього треба жорстко підготуватися. До речі, пацани, що вам хочу сказати, я в літнє трансферне вікно, прямо в останній день його літнього трансферного вікна, купив Флоріана Вірца. І це досить прикольно, але просто, типу, що я купив тільки Флоріана Вірца, він якби дорого коштував, але я просто не знав уже, пацани, кого купити, бо мені хотілося просто так би для якоїсь такої ачівочки своєї особистої підписати когось в це літнє трансферне вікно. Тепер у мене така ситуація, що я реально не знаю, як цих гравців всіх класти в стартовий склад, не в стартовий.
Але ось такий склад у мене буде на гру з Міланом, хоча є такий добрий гравець, як Рюдігер, але в оборону на цей матчик стане Камавінга. В оборону на цей матчик далі тут Едер Мілітао, тут Чуамені і ці всі такі гравці. Ну, пацани, ви не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. Зараз ми починаємо цей матчик, обов'язково на самому найвищому рівні профі, ультимейти. Далі так, предматчевий, що таке зробив, команда, вона досить сильна, хоча є тут такі типу позиції, як Магуайр чи Сево, але на цей матчик вони позбулися одного дуже важливого гравця через червону картку в попередньому матчі. І це Рафаель Леао. Це Рафаель Леао. Вони його позбулися, типа, на один матчик, чи на один, чи на два, не знаю. Тому для нас цей матчик буде реально легше грати, бо то жорсткий гравець на атаки.
Thank you everyone for your patience, and we'll start taking some questions now.
Ну, давайте, треба зберігати concentration. Нехай попробують щось таке. Піднімемо всім настрій нашою прес-конференцію. Обов'язково це треба зробити, підняти всім нашим гравцям настрій. Ось, давайте тепер проведемо тренувачку. Тренувачку я би провів, блін, штрафні, то таке, сильно бити я не вмію. Сильно бити я, в принципі, не вмію. Давайте попробуємо зробити пенки воротарю, пенки воротарю. Давайте пробивати. Я, в принципі, ці пенки вже навчився нарешті бити і супер топово точно. Ой, бляха, але, типа, це понятно, це вже все залежить від воротаря. Це вже все залежить від воротаря, як він схакне. Хоча воротар з нашої команди Куртуа міг би нам піддатися, але теж, звичайно, воротарчик хоче потренуватися. Воротарчик хоче теж потренуватися на наших пеночках. Так, давайте тепер б'ємо в цю сторону. Угу. Тут система прицілів стала трошки, звичайно, інакша, ніж була в попередніх частинах FIFA, FIFA 22, FIFA... Ну, FIFA 23 вже, по-моєму, така сама системка була цього усього. Але так, то, якби ця системка навіть досить добра, бо попередній FIFA то там була системка з прицілами, тобто там була системка з такими прицілами, що наводиш, а тут тільки так, ну, тут тільки таким кружочком. Власне, далі я тут трошечки, щоб ви розуміли, поміняв позицію для цих моїх гравців Вінні і Вінісіуса через те, що, чекайте, давайте я подивлюся, чи вони на рівні. Ну, бляха, мені щось постійно не підходить, бо я би хотів зробити так, би вони були на рівні. Давайте зробимо ось так і на одну точку пронесемо вниз.
Блін, мені здається, так би вроді би то мало бути добре. Ось такий у мене составчик на матчик. Ось такий у мене составчик на матчик. Обов'язково форма буде у нас буде домашня, у Мілана буде домашня. Через те, що це реально тут форми різняться, і це реально буде дуже-дуже класний матчик, дуже-дуже жорсткий. Жорстка боротьба, хоча у них мінус один гравець важливий для них. Але не забувайте все-таки, що Мілан — це класний клубчик. Мілан — це класний клубчик, і ми починаємо цей матчик Ліги Чемпіонів.
За такие встречи мы особенно любим Лигу чемпионов.
Так, пацани, давайте. Це Сан-Сіро, великий стадіон в Мілані, на якому якби грають зразу два клуби і зразу два найжорстокіші противники.
Запредельная мотивация сегодня будет у обеих команд в борьбе за победу. Не переключайтесь. Мы ведем прямой репортаж со стадиона Сан-Сиро.
Перший це
И снова настало время футбола. Не просто сегодня будет обеим командам на Сан-Сиро.
Мілан, а другий це Інтер. І якраз тут вони проводять і дербі своє, так що таке.
Погода, откровенно говоря, так себе. Георгий Черданцев и Константин Генич работают сегодня для вас.
Пацани, давайте, ми почали матчик.
Ну что же, сегодня мы будем смотреть в прямой трансляции Лигу чемпионов, а именно матч группового этапа.
Ми почали матчик з того, що ми розіграли, і як гості, ну, типу, то таке. Гості, не гості, так жеребкування вирішило.
Это Милан против Реала. Очень хорошо показали сегодняшние команды.
Мене... Ой-ой-ой!
Красную за такую игру он сейчас получит тоже.
Ой-ой-ой, пацани!
Так, вот это начало.
Ой-ой-ой! Мілан, походу, за дуже сильно червоних карточок ловить, і прикол в тому, що їм дали червону карточку дуже їхньому одному з...
Сразу же красная карта. Какой интересный сюжет у нас разворачивается в начале игры. И самое интересное, что сейчас в голове у тренера.
Ой-ой-ой, тут жорсткий фол був, тут можна було до травми довести Белінгема.
Ведь надо менять тактику.
Бляха-муха, а я вам скажу так, яка минута була друга, а то вже зразу фолять, то вже зразу червона карточка. Прикол в тому, що Мілан, він реально хоче, він, походу, дуже сильно не хоче пройти в плей-офф ЛЧ, раз він вже хапнув червону карточку на Рафаеля, а як він хапнув червону карточку на Мейсона Маунта, Мейсон Маунт це реально жорсткий гравець, це реально жорсткий гравець. Шевдой, блін. Давайте так тоді зробимо. І тепер сторона. Давайте якось так.
Мне сразу показалось, что слишком далеко для прямого удара.
Ой-ой-ой-ой-ой, я реально, я надіявся на те, що я заб'ю гольчик.
Ну, надо было разыграть. Наверное, действительно был
Я реально надіявся на те, що я заб'ю гольчик, а у мене що, заміна провелася? Ні, я думав, у мене заміна проведеться. Та ні, слава Богу. Давайте підбіжимо, а то так і знав, що пас подасть, я так і знав, що цей Меньян пас подасть. Ось подивіться, вони вже піпець, яку вони атаку роблять, що вони роблять уже. І прикол в тому, що вони червону карточку получили, піпець, а вони вже атаки, блін, роблять.
Вот это здорово, хороший прессинг и мяч отобран. Какой удар! Отбивает мяч Куртуа.
Ой-ой-ой, ми вже першим, нам уже першим могли Ой-ой-ой.
Забирает мяч голкипер, а предыдущее спасение все еще держит стадион на ушах или на ногах.
Ну йоли-пали, давайте так почнемо, аби я міг розіграти не з рук.
Да, все повскакивали со своих мест.
Давайте подамо таким далеким.
Потрясающая игра голкипера.
Подавання. Так, божечко, я серйозно вам говорю, що з тим Міланом стало? Мілан, типа, що всі гравці Мілану різко стали
Я думаю, сегодня наш матч будет центральным в Лиге чемпионов. Две большие команды встречаются.
цими другим
Вне сомнений, эта игра за... Подожди, смотри, какой момент.
Мальдіні 2-0? Серйозно, ви що? Та ти що, братанчик, я...
Хорош вратарь. Ну и решаться на что-то надо.
Йолки-палки! Боже, ой, це який Рафаель, Едер Мілітао мені тут обороняє, божечко.
Грубейшая ошибка вратаря привела к опасному моменту, и сам же он ее исправил. Конечно, его надо похвалить, но все же не стоит вот такие ошибки повторять в дальнейшем.
Я просто, я не розумію, що з цим Міланом. Що цей Мілан мене так хоче спалити?
Может, что-то из этого прохода получится.
Тобто це ж реально тут така жорстка ігра. Я, тобто,
Дача Винисиуса в штрафную.
піпяв просто, блін.
Так и надо было сыграть, выносит он мяч.
Я вже тепер поняв, що це жорсткий матч, хоча у них типа, хоча у них червона карточка у
Диа.
Мейсона Маунта, хоча у них червона карточка у Рафаеля Леао, але їм пофіг, їм пофіг. Вони грають так як реально, так як профіки, так як реально якісь топові гравці і...
Эрнандес. Куртуа сыграл надежно, уберег свои ворота от гола. Впрочем, вратарь такого класса не имеет права ошибаться при таких моментах.
Ой-ой-ой, божечко, ну як? Ну я не можу з таким пресінгом справитись. Вони мене так пресують, як непонятно що, ну челіки, ну реально. Ну я зараз... Мені здається, наступна команда, яку я буду тренувати, це Мілан.
Отличное оборонительное действие.
А то вони реально, у них тактичне ведіння якесь реально дуже жорстке. Я навіть забув, типа я дивився, яке воно.
Необычайно много разговоров до этого матча было, и, пожалуй, главным поводом для них стал один игрок.
Подивіться, на мене тупо фолить челік, просто у мене подкатом входить. А до речі, Тео Ернандес, він ж грає проти свого колишнього клубу, бо він ж грав в Реалі рік, виграв Лігу Чемпіонів з ними.
Думаю, никак без этого не могло обойтись. Все-таки заметный игрок сегодня сыграет против своего бывшего клуба. В СМИ такие истории любят и умеют раскручивать.
Рік пограв і Лігу Чемпіонів виграв.
Интересно посмотреть.
Ой-ой-ой, навісик не дуже сильно добрий.
Вратарь спасает, но эпизод еще не окончен.
Ну я вам говорю, я попав
И правильно, долой мяч из штрафной.
на якийсь непонятно, на якийсь матчик, який буде реально дуже жорстким. Плюс болівальники Мілана, Ультрас Мілана, він теж такий жорсткий, але, звичайно, Ультрас Мадрида, болівальники Мадрида, вони самі найкращі.
Очень грамотно он сыграл сейчас и перехватил мяч.
Вони самі найкращі.
На угловой уходит мяч.
Ой-ой-ой, кутовий, кутовий, кутовий. До речі, я навчився подавати кутові так би прям супер. Так би прям супер. І я подаю тепер кутові постійно парашутиком.
Подали мяч с углового в центр штрафной.
І з одного з таких кутових я був головою забив за Едера Мілітао.
Он классно играет в прессинге, мяч перехвачен.
Давайте фейковий удар би можна було пройти. Тепер на Камавінгу. І тепер так.
Навешивает в штрафную, есть там кому сыграть.
І Холланд. Ні, не вийшло.
И мяч выбит.
Не пройшов навісик, не пройшов навісик.
Здесь прессинг.
Божечко, я вам говорю, що це буде за матчик? Що це буде за матчик? Я вам серйозно. Я вам говорю, як вони вже жорстко грають і пресують!
Милан атакует, мяч уже в финальной трети поля. Булайе Диа.
Бляха-муха, Куртуа мене зрятує, блін.
Вратарь, молодчина, справился с ударом.
Якби не Куртуа, я би, може, вже пару раз гол пропустив. Може, мені треба подумати над захистом щось, типа, може їх ставити побільше.
Начинали они свою атаку, но потом потеряли мяч. Теперь надо снова обороняться. Что творит?
Вау, Куртуа, який раз підряд він це робить, який раз підряд він це робить.
А, какой сейв!
Я реально, я не здивований, бо Куртуа, ну все Куртуа.
Трибуны завелись, нужен удар. Отлично сыграно.
Теперь они могут начать свою атаку.
Теж Куртуа.
А вот хороший шанс быстро развернуть атаку.
Окей, по-іспанськи, так. Погнали. Тепер так, Віні і.
Винисиус Жуниор с мячом.
Ні, не пройшла атака.
Молодец, защитник, выносит мяч.
Поки що 30-та хвилина на таблі 0-0.
Диа.
Поки що ніхто ніяким чином, ніяким способом не може виграти цей матчик.
И ближе к воротам игра переходит. Еще чуть-чуть, и был бы гол.
Ніяким способом не може виграти цей матчик, бо, ну реально, ну скажу вам так, протистояння Мілана і Реала, ну це жорсткий матчик.
Нельзя давать пространство такое Реалу на фланге.
Ерлінг, бляха, ну, офсайд, офсайд.
Вне игры оказывается команда.
На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Ну, Чуамені, на жаль, ні, ну Чуамені я міняти не буду, ну тут такий офсайд, блін, капець, божечко. Ненавижу ці офсайди. Але що поробиш?
Жоэлинтон.
Але що поробиш, як вони є. Угу, так, ага.
Атака Милана прервана.
Угу, так, окей, давайте подача така, Вірц.
С мячом Флориан Вирц.
Вірц пішов. Бляха, не треба. Я хотів, от подав за Вірца і от маю, блін.
Сейчас главное сыграть быстро и четко, и тогда контратака может выйти очень опасной.
Втрата Вірца. А зараз нам проводять швидку атаку. Але ні, добре, ми її стопанули.
Опять мяч они потеряли.
Не так ну, типа,
Эрлинг Холланд с мячом.
ще далеко від воріт, я би так сказав. Так, Вінісіус.
Винисиус Жуниор с мячом.
Блін, от тут би було добре, якби цей м'ячик хопив на ногу Мбаппе. До речі, Мбаппе грає проти свого, та проти багатьох своїх, і не тільки Мбаппе, а і Чуамені.
Не дал сопернику довести атаку. Отличная возможность забить.
Божечко, ну Чуамені, ну йоли-пали.
Отлично вратарь играет.
Типа і Камавінга, і ці, вони всі грають там проти багатьох своїх,
Прекрасно мы видим, как стараются они забить и сколько моментов создают у чужих ворот. Но пока что мяч никак не хочет залетать в ворота.
якби таких, так скажем, ну, сокомандників, співкомандників по збірній Франції. Бо, наприклад, Мбаппе, Чуамені і Камавінга грають проти Тео Ернандеса, Майка Меньяна.
Исмаэль Беннасер. Булае Диа с мячом. Сумеет Чуквезе!
Блін, божечко, скільки цей...
Все как надо вратарь делает.
Ой-ой-ой, ну, щось не дуже сильно вийшло, це гарно.
Уверен, он с этим ударом справляется. Ну, особой опасности этот удар не таил, но выйти из голкипера с игры было бы опасно.
Але окей, поки що перший тайм у нас 0-0. Ми на стадіоні Сан-Сіро, на прекраснішому стадіоні Сан-Сіро.
Идет в штрафную мяч. Все отлично он сделал в этом моменте, но удар пришелся рядом со штангой.
До речі, у них Харрі Магуайр є. Я як надіюсь, прийду потім після, може, цього сезону, може, ще сезончик побуду, але я як прийду до Мілана, я їм там такий порядок зроблю, блін, що це страшне.
Мусиаля. Беллингем. Винисиус с мячом.
Їм там стільки...
Винисиус Жуниор.
Бляха, Вірц!
Великолепно защитник в ситуации разобрался и хорошо отобрал мяч.
Ну, бляха, ну чо, ну тут пресінг, ну, согласіться, блін.
Командам осталось играть всего одну минуту. Маловато будет.
Тут, бляха, тут одна минутка, одна минуточка лишилась.
Через фланг атака пошла, и тут есть свободное пространство.
Ой-ой-ой, Куртуа.
Таким ударом его не пробить. Пора всем на перерыв.
Блін, давайте, пацани, давайте.
Свисток главного судьи заканчивает первый тайм.
Все ж таки, перший тайм.
Закінчився. Володіння м'ячем якесь таке, 46 у Мілана, 54 у Реала. Рівень гри, понятне діло, у Куртуа, бо Куртуа нам тут тягне гру, якби не Куртуа, то тут з нашої цієї гри би нічого не було. Десь після 60-ї хвилини я проведу заміну. Мені здається, я випущу якогось там Хаві Сімонса, Вальверде по-любому випущу. І, можливо, Рюдігера. Можливо, я ще 5 замін проведу. Якщо я 5 замін проведу, то я випущу цих всіх і разом з Алабою. Може, я навіть, ну, типу таке, воротаря ніхто не міняє, але може, якщо ситуація буде добра в матчі, тобто якщо ми будемо якось попробуємо, будемо вигравати.
Судья дает свисток. Начало второго тайма на Сан-Сиро.
Якщо ні, то таке. Тут, понятне діло, треба, якщо ми не будемо вигравати, тобто то нам я вообще не буду проводити багато замін, тобто, може, максимум навіть, може навіть 3 не зроблю, через те, що у мене ж в стартовому складі то одні з самих найкращих гравців, типу, бо, ну, понятно, на заміні теж добрі гравці, але такі гравці, які тут є, ну, то вони піпець, вони найкращі.
Мусиаля. Перехват, мяч переходит в другую команду. Есть шанс развернуть контратаку. Не получилась контратака, соперник успел сесть в оборону.
Так, все, Мбаппе, Мбаппе, ну, будь ласка, Тео Ернандес, Мбаппе, ой-ой-ой, ну, все-таки захисник, лівий захисник з збірної Франції, партнер по збірній Франції Тео Ернандес не дав пройти цій сольній атаці Кіліану Мбаппе.
Может он идти дальше. Хорошая была попытка выскочить в ворота, но не вышло. Никлас Зюле. А что за слухи ходят в прессе о какой-то чуть ли не сделке века, Константин? Конкретных деталей пока нет, так что рано говорить, но хорошие трансферы – это всегда интрига и это всегда обсуждают.
Ну, таке. Таке. Давайте. Ой-ой-ой! Я не знаю, хтось там зробив, чи то Чуамені, чи то Куртуа, але по-любому оба молодці, оба молодці.
Теряет атака мяч в штрафной вынос. Вирц.
Вірц, ну йой, ну Вірц, ну давай.
Родриго.
До речі, Вірц, я його купив за 170 мільйонів, і прикол в тому, що він хоче, щоб у нього роль в складі ключовий, бо він на важливого не погодився, прикол в тому.
Надежно сыграно, жаль, мяч не у него остался. Хорошо двигается с мячом. И ничего здесь опасного не получается создать.
А в мене Мусіала основний. А прикол в тому, що сам я особисто віддаю більшу перевагу Мусіалі, ніж Чуамені.
Как он работает с мячом! Всех обыграл!
Давай, Холланд.
Не потерян момент еще.
Є, сюди, нарешті, божечко, як я цей гольчик чекав.
Гол! Открыт счет в этом матче!
Як я цей гольчик чекав. Серйозно, мені здається, от протистояння Мілана Реал Мадрид заслуговує на фінал Ліги Чемпіонів. Але, божечко, пацани, ну, реально, це ж жорстко, як ми, як це, ну, ні, ну, прикольно, ну, але все-таки матчик сам, це вся боротьба, це жорстко.
Классная контратака предшествовала голу. Давайте еще раз посмотрим. А завершил начатое Эрлинг Холланд, который переправил мяч в ворота с небольшого расстояния и записал на свой счет не самый сложный гол.
Я думав, серйозно, мені здавалося, що я зараз як ударю, я не переборю Майка Меньяна.
Минимальное преимущество одной из команд к этому моменту.
Тобто мені щось так здавалося, але я його переборов. І вийшло все на добре. Але все ж таки, різниця в один гол це не є так багато, і тим більше зараз ще вболівальники будуть співати всякі кричалки, які я знаю, міланці.
Диас. Здорово он с мячом идет. И с ударом! Вратарь не потерял концентрацию и справился с ударом.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну тут Куртуа досить, типа, ну, я вже думаю, ну небезпечно трошечки досить було, але Куртуа, ви ж знаєте, хто такий Куртуа.
И еще раз он спасает свою команду. Браво! Вот не могу я сказать, что в атаке они сегодня смотрятся неважно. Только посмотри на статистику.
Божечко, щоб ви розуміли, у Мілана 9 ударів у Ой-ой-ой.
Она сейчас в их пользу, но толку-то от этого. Постой, это очень опасный момент сейчас. Гол! Вот это молодцы!
Ой-ой-ой!
Сравнивают они счет, даже На удаление.
Божечко, що це таке? Бляха-муха, 1-1. Що ви розуміли, у Мілана 9 ударів у створ воріт, типу у ворота, 9 ударів у ворота, а у мене один удар, у Реала один удар, щоб ви розуміли, якраз цей один удар — це, походу, і гол.
После ответного мяча у нас 1-1. Свободная зона перед Родриго.
Так, Холланд підхопив м'ячик. Це супер, боже, який тут пресінг, який тут пресінг. Ну, я поки що вийшов з-під пресінгу, ненадовго, звичайно.
Родриго получает мяч. Вирц с мячом.
Ну, Вірц, ну йоли-пали, мені здається, я тебе зря підписав.
Еще чуть-чуть, гол мог быть. У них может получиться неплохая контратака.
Можливо, зараз будемо Вальверде випускати, бо Вальверде, він, звичайно, у мене ключовий гравець, але деколи я його собі дозволяю лишити на заміні, щоб випустити якихось ще моїх класних...
Неплохо они с мячом играли, но сейчас доигрались и потеряли его.
Божечко, божечко, я аж не поняв, що тут за такі єдиноборство якесь було, блін. Серйозно, я аж не поняв, що там було.
Организовали хороший прессинг и вернули себе мяч.
Давай, ну давай, Мбаппе!
Голкипер хорош, справился с ударом.
Забий своєму, блін, партнеру з збірної. Дивіться, пацани. Значить, що ми зробимо? Все-таки я випущу Рюдігера, я думаю. Замість Чуамені я випущу його. Я випущу Рюдігера. А зараз ми будемо дивитися, бляха-муха, ось реально це жорсткий матчик, скажу вам так.
В составе Реала замена. Интересно, как перестроится игра.
Рюдігера випускають. Антоніо Рюдігер замість Орільєна Чуамені. Чуамені замість Орільєна Чуамені. Так, пацани. Давайте робимо парашутиком. Я так навчився кутові подавати і навіть забивати з голови.
Винисиус подача.
І навіть...
Выносит мяч из штрафной, ничего опасного.
Ой-ой-ой, Джуд Беллінгем, травма, травма, травма. Ой-ой-ой, стоп, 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 стоп.
Винисиус Жуниор с мячом.
Братики, я не хочу Джуда Беллінгема надовго.
Мячом Камавинга. Камавинга!
Yes, Камавінга!
Мяч в сетке. На этот раз они постараются не
Сюди, пацани, Камавінга, але що я мушу зробити прямо зараз? Я боюся, аби Беллінгем мій надовго не пропав. Тому зараз ми випускаємо Феде Вальверде, бо я боюся, реально, я боюся за Беллінгема.
упустить победный счет.
Без Беллінгема нічого не сталося, але Камавінга, пацани, забиває цей гольчик, який виводить нас вперед в грі проти Мілану, щоб ви розуміли, тепер у мене поки що, о, хто Беллінгем, щоб ви розуміли, Беллінгем травмований, у нього якась травма, і він якби попав, він ще асист подав, тобто, бляха-муха, це класно.
Хорошо, на повторе видно, как здорово он обыграл защитника. Да, такой завершающий выход один на один. Просто классика футбола. Вратаря как будто и не заметил.
Ну, Камавінга, сюди, let's go. Камавінга забив своєму другу з збірної Франції. Збірної Франції. Давайте, пацани.
Наш матч продолжается.
Камавінга, 69-та минута і офігенніший, понятне діло, гольчик.
Милан пропустил и теперь должен атаковать более активно.
Ой-ой-ой. Один гол в одному матчі за лігу, типу в лізі А, ну та, він один матч зіграв, бо попередній матч з Аяксом він, походу, тільки на лавці сидів, його навіть ніхто то й не випустив.
20 минут до конца основного времени матча. Потеря, все, в оборону. Мяч на фланге, и тут есть свободное пространство.
Ну, Камавінга, ще тим більше його на оборону поклав, він забив гольчик. Вау, вау, вау!
Хорошо играет Куртуа.
Вау! Вау, божечко, що тут було?
И выносит мяч защитник.
Я виніс, може і не треба було виносити, але, бляха, там така коловорот ситуація, скажу вам так зразу. Була не дуже, вона мені не дуже сильно і подобалася.
С очень неудобной позиции решил он пробить в этом моменте.
До речі, у нас наступний матч це буде
Да, и мяч идет мимо ворот, ничего опасного в этом эпизоде не было.
дербі Мадриду. Дербі Мадриду з Атлетіко Мадрид. Ну, буде, мені здається, класне протистояння. Не знаю, може я зроблю по ньому відос, може ні, може просто так, або навіть може просто розрахую.
Мусиаля.
Подивимося. Ну, але такі матчики, вони досить прикольні і їх варто грати.
Родриго.
Їх варто грати, бляха-муха, не вийшло тут у Родріго щось зробити.
Реал идет по воротам соперника. Ну вот стоило только заговорить не об атаке, как они потеряли мяч. И пошла контратака.
Ой-ой-ой, божечко, Мусіала, що ти зробив?
Мяч за боковую уходит.
Дивіться, що ми зробимо. Я, коротше, в мене тут гравці дуже сильно позмучувалися. У мене тут гравці дуже сильно позмучувалися. Холланд, випущу замість Холланда Сімонса, хоча він не на такій аж дуже позиції, але окей. Модріча ми випускаємо. Випущу навіть замість Родріго. Навіть замість Родріго. І Алабу я випущу замість Камавінги. Замість Камавінги. Трійна заміна, звичайно, пацани. Ми провели в цьому матчу 5 замін. Більше, в принципі, то ми і не можемо. Більше, в принципі, то ми і не можемо.
Отличный перехват, и он заканчивает атаку.
Давайте, Вірц. О, Сімонс!
Выходит он один на один.
Сімонс! Пішов! Сімонс, бляха-муха!
Смелее действовать нужно.
Ну сюди, ну нарешті, ну все, ну понятне діло, що уже цей матчик, ну не знаю, може ще вийде камбекнути у Мілана, але я надіюсь, звичайно, цього не станеться.
Гол! Теперь их преимущество становится серьезным.
Отличная контратака получилась.
Подивіться, пацанчики, подивіться, Хаві Сімонс.
Главное, что получилось забить.
Прикол в тому, що я його лише випустив.
Повторяю об этом момент. И в завершении не сплоховал. Пробил очень мощно и точно.
Я його лише випустив. Він же гольчик забиває. Прикол в тому, що... А ні, у мене Холланд сьогодні був гол забив, у мене був Холланд забив гольчик.
Тем временем у нас 3-1.
Я думав, що у мене сьогодні ні один нападаючий не забив гол.
Дает арбитр игру продолжить.
Але все ж таки я Сімонса на позицію напа випустив.
Еще 10 минут.
Але так що можемо вважати, що типу, теж нап забив.
Гости проводят отличный матч и близки к тому, чтобы закончить его заслуженной победой.
Але таке, ну, типу, іменно з таких нападаючих, ну не забили, коротше, напи, типу, сьогодні мої.
Концовка встречи будет напряженной в любом случае. Разница в два мяча внушительная, но как только она сократится до одного гола, то пойдет совсем другая игра, где цена ошибки будет давить как на одну команду, так и на другую.
Але все-таки забили. Ну, все-таки поки що ми, якщо ми би пропустили один гольчик, цього бояться ми, в принципі, так сильно не можемо, не мусимо, бо, звичайно, ну, протистояння, ну, от погодьтесь, що було класне.
Замена в составе Милана, новый игрок выходит.
Так, пацани, давайте, let's go, продовжуємо. І дивіться, у нас 83 хвилина, Мбаппе, Кіліан.
Будет на поле. Лука Модрич.
Тепер ми подали на Луку Модріча, але тут щось не дуже сильно вийшло з Лукітою.
Теряет мяч Реал. Сэмюэл Чукуэзе.
Блін, давайте попробуємо.
Что-то он может придумать с мячом сейчас.
Чекайте, йолки-палки.
Навешивает в штрафную.
Ну, тут Куртуа, звичайно, перехват.
Все-таки не получается навес. Вратарь первым оказался на мяче.
Перехват.
Буквально на несколько секунд передадим слово нашему корреспонденту на Йохан Кройф арене.
Так, Хаві Сімонс. Ой-ой-ой, не пройшов пасик на Кіліана Мбаппе, бо там, в принципі, йти то і не
Похоже, там что-то интересное случилось.
У меня голевая новость, и я с радостью ей поделюсь.
сильно. Хоча можна було би і попробувати піти.
Благодарю Аякс за мое включение.
Отбивает мяч Куртуа.
Ой-ой-ой.
Этот стандарт обещает несколько десятков волнительных секунд обороне.
А, тут штрафний, вау. Давайте. Ой-ой-ой, ой, якраз стіночку попав.
Стенка принимает на себя мяч.
Але там дуже було близько коло воріт, і щось ще Куртуа не дуже сильно, але окей, давайте.
Пас перехвачен, не получилось сыграть лучше. Удар!
Ой-ой-ой, так, Куртуа офігенніше відбив, офігенніший м'ячик відбив.
В игре вратарь. Симонс.
Так, давайте Сімонс.
Есть возможность быстро доставить мяч игрокам атаки.
Ну тут, в принципі, 3 минутки ще є, можна попробувати забити ще один гольчик.
Мбаппе.
Ну, звичайно, треба попробувати. Ай-яй-яй, ну тут відбив.
Мяч в игре, у вратаря не получилось его забрать.
А, є!
Гол! Вратарь сыграл не лучшим образом и не выручил команду.
В кінці матчика, прямо на останній хвилині, ми забиваємо м'ячик за Вінісіуса з добивання.
Еще раз смотрим этот гол. Да, здесь ошибается голкипер, не фиксирует мяч после первого удара и со вторым уже не справляется.
І з цим м'ячиком ми, понятне діло, тут навіть очікувані голи було 0-0-7, тобто тут були мінімальні шанси.
Все-таки надежнее надо играть на последнем рубеже.
Але все ж таки ми виграли цей матчик, ну бо тут уже реально, ну тут уже що може статися.
Игра продолжается, но преимущество одной из команд Видно, 4-1.
Вінісіус забив гольчик, Вінісіус забив гольчик.
Дает судья свисток и спешит туда.
І такий матчик, 1-4. Мілан дав досить добре протистояння, хоча ми й виграли 1-4. Перший тайм для нас був, це був не наш тайм, це був по-любому тайм цього, по-любому тайм. До речі, тут цей Діа, я не розумію, що, але він гравець матчу, хоча у мене тут гравці, блін, Вірц 2 асиста дав, Мусіала, тут цей Куртуа на світовому рівні заграв, але нічого. Добренько. Тоді я, в принципі, навіть не буду проводити післяматчеве інтерв'ю. До речі, Рома ПСЖ, я, блін, не знаю, я, блін, капець як здивуюся, якщо ПСЖ не вийде з групи опять, бо якась там попередня, чи ще якась там була Ліга Чемпіонів, що не вийшло було, що Ліга Чемпіонів, що, типа, не вийшло було, якби у ПСЖ вийти в плей-офф. Твоя ігра, ну, дійсно, надихає. Надихає, ну, класно, блін, два асиста він подав, це ж добре. Хоча для мене дивно, давайте підтвердимо тут цей склад збірної, хоча для мене реально супер дивно, чого не дали гравця матча і комусь там, блін, ну, цьому, ну, якомусь там з наших гравців, вони ж капець як супер, на якомусь супер рівні грали, а що сталося, ну, то не знаю. Але дякую, що ви подивилися цей відос. З вами був я, Каркар. Сьогодні була Ліга Чемпіонів. Удачі і пока.